Університет. Струнко! Хвилина мовчання на честь воїнів Збройних сил, інших правоохоронних формувань та співвітчизників, які загинули від рук російських окупантів. Знаменне свято, одне з найбільших свят, яке є у нас, свято захисника та захисниць українського народу, нашої державності, право на життя, право на самовизначення, на незалежність – це природнє право. Ми народились бути вільними і незалежними. Тому переконаний, що все наших Збройних сил, українського народу вийде. І вийдемо ми з цієї війни. З'явиться в нас держава, про яку всі мріють і мріяли наші батьки, наші діди, наші прадіди. Ну, а ви повинні своїм навчанням, службою, якістю підготовки бути гідними наших захисників, наших Збройних сил, наших героїв і готові в будь-який час замінити тих правоохоронців, які полишають наші ряди. Ну, а ми повинні бути дійсно справжніми і робити все, щоб авторитет нашого навчального закладу, підготовку, яку ви отримуєте в стінах саме Харківського національного університету внутрішніх справ, щоб вона була найкращою, найвагомішою в нашій державі. Тому дякую всім за службу, усім вам, вашим батькам, вашим рідним, міцного здоров'я. Певний, що і Пресвята Богородиця не залишить Україну, не залишить український народ. Тому самі теплі, самі в мене щирі побажання до вас всіх, до ваших рідних, до ваших близьких. Усім всіляких гараздів, І перемоги. Це сьогодні головне, як для мене, я думаю, для кожного, хто стоїть в строю, щоб ми перемогли, щоб наступив мир і щоб могли навчатися, ростити дітей, одружуватись. І так буде, я в цьому переконаний. Слава Україні!
Героям слава! Увага!